Шановні батьки, любі дарничани! В ефірі новини столичної освіти. Ось і настали довгоочікувані весняні канікули. На вулицях Дарниці пожвавішало. Стало більше учнів шкіл, які активно відпочивають перед подоланням останньої чверті в навчальному році. Міністерство освіти і науки доручає вжити необхідних заходів щодо організованого та безпечного проведення весняних канікул. Вчителі дарницьких шкіл неодноразово проводили бесіди, інструктажі з питань попередження дитячого травматизму. Шановні батьки, проведіть і ви консультативно-роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми перед тим, як залишити їх самих вдома або відпустити їх з дому. Нагадайте про правила поводження з вогнем, про травматизм у побуті, про правила спілкування з незнайомцями. Людське життя – це найсокровенніший дар Божий. Воно дорожче за всі цінності земні і небесні. Тож любімо, цінуймо, бережімо його. Оглянемо новинки фахових періодичних видань. Дитина і комп'ютер. Що раніше, то ліпше? Комп'ютерні технології заполонили практично всі сфери діяльності людини. Система освіти не виняток. Наразі складно уявити собі якісний освітній процес без їх використання. Необхідність оволодіння дошкільниками комп'ютерною грамотністю є безапеляційною. Однак ігнорувати негативний вплив комп'ютерної техніки на здоров'я дитини неможливо. Думки фахівців щодо того, чи потрібний дошкільнику комп'ютер, як використання комп'ютерної техніки позначається на здоров'ї дитини, відрізняються. Утім, як у противників, так і у прибічників комп'ютеризації є чимало переконливих аргументів, ознайомитися з якими можна у газеті «Дошкілля крапка ю а». Добігає до кінця атестаційний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого навчального року. Атестація педагогічних працівників проводиться згідно з наказом управління освіти про проведення атестації педагогічних працівників Дарницького району міста Києва у чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році в приміщенні Дарницького районного науково-методичного центру. Запрошуються вчителі, яким присвоюється або підтверджується звання. На сайті районного науково-методичного центру в рубриці «Атестація» прикріплено графік роботи атестаційної комісії. Згідно графіка запрошуються педагоги для проходження атестації. Нехай чергова атестація принесе вам, колеги, фінансове задоволення та самоствердження.
У зв'язку із складною ситуацією, що сталася в країні, Міністерство освіти підтримує проведення громадською організацією «Молодь за вищу освіту» всеукраїнську акцію «Ланцюг миру» в межах благодійного марафону «Діти Янголи миру». В марафоні вже почали брати участь учні загальноосвітніх навчальних закладів, студенти, лідери громадських організацій, вихованці дошкільних навчальних закладів, шкіл дитячих садків. Суть марафону полягає в можливості кожної дитини висловити свою власну думку стосовно військових дій та закликати всіх до миру. Своє звернення можна реалізувати за допомогою флешмобу, вистави, малюнку, вірша, пісні, прози, зафіксувавши це відео на сайті або в соціальній мережі. Міністерство освіти надає дозвіл для проведення зйомок в навчальних закладах країни. Давайте простягнемо один одному руку для вітання, для розуміння, для дружби. Приєднуйтеся до марафону, висловіть свою думку, не будьте байдужими. Миру нам!